Поки в гарячих точках світу на зброю витрачають шалені гроші, планетою шириться епідемія еболи, що вбиває тисячі людей абсолютно безкоштовно. Наші миротворці, які несуть службу в Ліберії та Конго, опинились в епіцентрі цього жаху. Тож ми вирішили з'ясувати, як лихоманці протидіють українські та іноземні військові. Вперше нею захворіли у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, але масштабний спалах епідемії почався в лютому цього року в Гвінеї. Пізніше ебола перекочувала до Ліберії, Сьєрра-Леоне, Нігерії, Сенегалу, Конго, далі у США та Німеччину, Норвегію, Італію. Уражене цим вірусом тіло людини перетворюється в шкіряний мішок, повний крові та желеподібної тканини. Інкубаційний період після інфікування становить від кількох хвилин до трьох тижнів. Офіційно ебола вже вбила близько п'яти тисяч людей, понад десять тисяч заражені жахливою лихоманкою. Лікарі вбачають причину в антисанітарії та місцевих похоронних традиціях.
Тут є такий звичай цілувати мерця перед похованням. Народ не розуміє, що це хвороба. Вони думають, що їх цілеспрямовано вбивають. Попри вказівки місцевої влади спалювати трупи таких померлих, їх потай ховають і самі стають жертвами.
У проблемних країнах Західної Африки перекриті кордони та оголошений загальнодержавний карантин. Туди не відкривають візи та відмовляються від рейсів авіалінії. Але світ не залишається осторонь проблеми. Окрім іноземних медиків, на допомогу приходять військові армій світу. Китай спрямував до Ліберії своїх медичних спеціалістів. Їх супроводжують миротворці з ка ен ер, які з дві тисячі третього року беруть там участь в місіях ООН. Великобританія відправила до Сьєрра-Леоне сотню медиків та корабель королівських військово-морських сил «Аргус» з медикаментами та іншою допомогою. сімнадцятого жовтня президент США Барак Обама підписав указ про участь резервістів та нацгвардійців в усіх операціях щодо придушення вірусу Еболи. У проблемних регіонах вони не лише слідкують за дотриманням санітарних норм, а й будують об'єкти медичної інфраструктури.
While our mission in West Africa will not include direct patient care, the safety and health of the men and women of our joint force and their families remains of the greatest importance to me and to the Joint Chiefs.
Перед відрядженням до Західної Африки наші військові пройшли тренування зі спеціальним захисним спорядженням. Вже там двічі на день у них перевіряють, чи немає симптомів еболи, і міряють температуру. Після повернення до США вони пройдуть двадцятиодноденний карантин.
We're making sure that the men and women who deploy are provided with
Пентагон навіть розглядає можливість залучення до роботи замість медперсоналу в заражених зонах спеціальних роботів. Нині Україна не здатна до таких високотехнологічних кроків, але факт залишається фактом. Наші військові у Ліберії та Конго стали заручниками ситуації та змушені захищатись від еболи паралельно з виконанням миротворчих завдань.
Командування загону організувало пункти обробки особового складу дезінфікуючими розчинами. Кожному військовослужбовцю видаються медичні маски та гумові рукавички. Щоденно проводиться дезінфекція авіаційної та автомобільної техніки, яка вибуває з табору контингенту. Вертольоти укомплектовані індивідуальними засобами захисту для екіпажу і не використовуються для транспортування хворих на еболу.
ЕБОЛА найбільше нашкодила у Ліберії, а у нашому регіоні такого немає, хоча на заході Конго померло десь сорок людей. У нас обмежили виїзд у місто, а якщо є велика необхідність, то тільки у масках. Що таке рукостискання, вже навіть забули. Медик з ООН читав нам лекцію про еболу. Також регулярно надходять матеріали про епідемію, з якими ознайомлюють наших миротворців.
У дев'яностих роках США спільно з Канадою та окремо Росія займалися розробкою біологічної зброї на основі вірусу ЕБОЛА. Через дорожнечу та небезпечність проекти згорнули, але вакцина залишилась, про що вони заявили нещодавно. сімнадцятого жовтня Сенегал, а двадцятого Нігерія оголосили про згасання епідемії. двадцятого жовтня від неї вилікували громадянку Норвегії, а наступного дня – американця. Тож є надія, що вихід знайдеться. Питання лише у тому, хто профінансує заходи з порятунку бідного африканського народу.